І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег.
І Настя.
І я передвинув трохи вебку, тому що, щоб було видно всіх. А в цілому, що я хочу сказати, ми наткнулися на такий мультсеріал від українців «Злий Самбірчанин Зеник».
Мгм.
Я поняття не маю, що це таке, але це пародійний мульт на Сімпсонів, я так зрозумів, зв'язаним з політикою.
Мгм.
Але я точно не в курсі. Просто <laughs> я на нього випадково наткнувся і скажу, що хочу бачити більше такого на україномовному Ютубі.
<laughs> Ну, це виглядає прикольно, типа, я навіть не знаю навіть, що це може бути.
Да.
Про що воно?
Зеник йде в мери. Серія перша, Злий Самбірчанин Зеник. Прем'єра.
А тому, дорогі мої самбірчани, я з гордістю оголошую про відкриття сорок сьомої лавочки в нашому парку. Це перемога. Перемога, блядь. Лавочку він відкрив. Краще б дорогу зробив, щоб я зуби в банку не збирав, поки до генделика їду. Та ладно тобі, Зенику. Лавочка то теж діло. Можна сісти, пива випити.
Мгм.
Ага, а потім тобі принесуть штраф за розпивання. Той пітерас тільки й думає, як з людей останню копійку витрясти. Брежнєв мер? Якби я був мером, все було б
<laughs> А, ти як якийсь дід.
Е, да, але це виглядає дуже типово до Сімпсонів.
<laughs> Блін.
по-другому, блядь.
Що?
Знаєш, походу, взяли з модельки цього дедушки їхньої, з Сімпсонів.
Ой, не знаю.
Типа, ну, я имею в виду, що він теж ж спить, спить, потім просипається і <laughs> якусь фігню каже.
О, що? Да. Ну, це тупо Гомер.
Ну, понятно.
Мером? Та тебе б з тої ратуші винесли ногами вперед через годину. Побачим, блядь. Побачим.
Мгм. <laughs> Забавно. Ну,
Я думав, що це анімація, а це АІ.
да, це Аїшка, там я теж про це сижу і дивлюся, що, походу, це все АІ.
А це все АІ. Це все АІ.
Да.
Капець.
Але все одно прикольно виглядає.
Ну, да. Але прийдеться тобі на відосах ставити плашку, що це ші.
А, типа галку?
Да. Там знизу є галочка, це відео згенероване чи ні?
Ай.
Коротше таке.
Угу.
Але прикольно виглядає, що на, що на українській ще й.
Да, все одно прикольно. <laughs> <laughs> Шапка помінялася.
Ага.
О, то я розумію. Смакота. Життя вдалося. Тим всім управляють рептилоїди жидомасони. Їм то вигідно. Та-та, англосакси рептилоїди. Та, то ті во білі гейці і Ілони Маски, все.
Мгм.
Тримайте рахунок, козаки.
Скіко? Ви чисто подуріли. Ми що в Буковелі, альо?
То розпорядження мера – новий культурний збір на підтримку європейських цінностей. На весь алкоголь в закладах плюс п'ятдесят відсотків.
Ого.
Нічого собі.
Європейських цінностей, культурний збір. Ах ти ж, сука, підарас жирний! Все, піздець, моє терпіння скінчилося.
М.
Я йду в мери. Ти що, в натурі? В натурі, блядь. Цей гондурас треба рятувати. І почну я з Самбора. Чую, щось буде.
<laughs> Окей.
Щось забагато мата, <laughs> я не знаю.
Так, слухайте
М, Типа, даже, мне кажется, голос тоже шиїшний.
Ну, скоріше всього, що да.
Да.
М- Мож... Ну, типа, come on, у нас є своя озвучка Сімпсонів, я не думаю, що ті самі актери будуть озвучувати.
Не, понятне діло, а про то, просто про те, що реально трошки даже чутно, що це не настоящий голос.
Да, да.
сюди, кавалерка. <clears throat> Микола, ти голова мого штабу. Люкс! А що робити треба? Слідкувати, щоб пиво не закінчувалося. Стрико, ти відповідаєш за роботу з електоратом. А пенсію добавлять? Всім добавлять! І пенсію, і коньяк до кави. Це мій перший указ буде. Всі чиновники будуть здавати аналіз на вміст гімна в мозгах. В кого показник вищий за мій, зразу нахуй з кабінету. Мій головний конкурент підарас і злодій, а я...
<laughs> Я... Е, як, якби в реальності такі були а, видвиження в мери, то це було б жесть.
Боги, це що таке? Це було б печально просто.
Я просто злий, але чесний, блядь. Я вам кажу, буде хуйово, але так хуйово, що аж добре.
Дурак. <laughs>
Пане Зенику,
Там два барта пройшло <laughs> по бокам.
Да, взрослі барти.
пане Зенику, ваше питання.
<laughs>
Як ви плануєте вирішувати проблему безробіття в нашому місті?
Відкриваємо завод по виробництву препарата «Охуїн» з козячого гімна. Будемо продавати всім охуївшим хуям. Роботи хватить і козам, і людям.
Це несерйозно. Моя програма – це реальні кроки. Це лавочки, це бруківка, це...
Угу.
Це крадені гроші, блядь! Ти стільки вкрав, що в тебе срака до підлоги не дістає.
<laughs>
А зараз для всіх гондурасів прозвучить мій передвиборчий гімн. Включайся, зараза!
Що ти то приніс?
То ви мені поломили!
Виключай ту балалайку.
Курва, воно робило!
Стули писка.
Ні, ти стули!
Щоб тебе качка копнула, козьол.
Щоб тебе корова видоїла, генди!
Ну, кнопку нажав.
Да.
Нажав.
Ну, ну, понятне діло, да.
Ну, понятне діло, що ж.
З величезним відривом перемагає чинний мер пан Пузопупенко. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка голосів. Його конкурент Зеник набрав тільки три голоси і спозорився на цілий Самбір.
М.
Три?
Позорився.
Ну я, ти, Стрико. Все чесно. Стрико, ти ж казав, що за мене ще твоя сусідка мала голосувати. Вона померла. Вчора. Курва, задовбали ті козли.
Ой. А, нажме на кнопку.
<laughs> Так, так, панове, вся ратуша ваша. Продаю разом з мишами і секретаркою. Головне, щоб гроші були на столі. З ким маю честь? Хуї з Білої церкви.
О, нічого собі.
Ага. Да.
Скандал в Самборі. Мера хабарника здав випадковий запис репера Невдахи. Тепер йому загрожують до трьох місяців домашнього арешту на заміській державній віллі.
М. Домашнього арешту на заміській віллі.
Тримайте рахунок, депутанти.
Ну що, культурний збір відмінили?
Той відмінили. Новий мер ввів збір на підтримку ел ге бе те спільноти Самбора. Тепер плюс сімдесят п'ять відсотків.
Ні, ну не підараси.
<laughs>
<laughs> Логічно. Ок- окей.
А, <laughs> а що так багато?
А...
Збір на якусь фігню і типа, ну, то есть, ну, некоторі, конечно, не фігня, але а, типа з- зробити вище ціну спиртних напоїв, щоб зібрати на щось там щось.
Ні, ну просто рофл з цим зв'язаний. Угу.
Типа, це що таке? <laughs> Я щось такого взагалі навіть не чула, щоб робили.
Ні, ну це цікаво дуже виглядає. Є деякі помилки через ші.
Угу.
А, воно ж все ж таки не ідеально прям працює, але все ж таки.
Ну, взагалі, якщо б, типа, брати, робити в ші, а потім самому ще то, що вже зроблено, виправляти, переробляти трошечки оці от моменти там, де воно виглядає так собі, то, в принципі, це доволі круто було б.
Да, да, в принципі, да.
Типа, повно, по факту повністю зроблений цей, типа, мульт, але Ні, ну, звісно, в некоторых моментах воно по-разному навіть виглядає сама ця, самі модельки трошки.
Ну да, є таке.
Але, в принципі, в принципі, прикольно.
Ну, в принципі, да. А, непогано, тому якщо бажаєте ще реакції на Зеника, ставте вподобайки, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег.
І Настя.
Всім дякую, всім па-па.
Па-па!